У маленькому селі жила дівчинка на ім'я Софія. Вона була відома своєю добротою та любов'ю до всіх живих істот. Одного прекрасного осіннього дня, коли листя переливалося золотом і багрянцем, Софійка вирушила на прогулянку до лісу. Там вона знайшла зайчика, який виглядав зовсім беззахисним і потребував допомоги. «Привіт, маленький!» – лагідно звернулася Софійка, нахилившись до нього. «Ти зголоднів? Ходімо, я подбаю про тебе». Зайчик лише хитро блиснув очима, але пішов за Софійкою до її дому. Дівчинка старанно піклувалася про нього, і незабаром зайчик виглядав зовсім здоровим. В цей самий час у Софійки почали зникати речі та їжа, і вона вирішила спитати у зайчика, може, він щось знає. «Зайчику, ти не бачив мій улюблений капелюшок та тістечко, яке я залишила зранку на столі?» – сумно запитала Софійка. Але зайчик лише стрибнув у куток, уникнувши відповіді. Одного дня, коли вітер танцював між деревами, зриваючи останні листочки, Софійка почула тривожний звук. Вона побачила пугача, який сидів на гілці з зачепленим за гачок крилом. «Ти можеш мені допомогти?» – прохрипів пугач, змахуючи крилами. Софійка спочатку злякалася, а потім опанувала свій страх і все-таки піднялася на дерево і обережно визволила пугача. «Дякую тобі, відважна дівчинко», – сказав пугач, розправляючи крила. «За твою доброту я відплачу тобі мудрістю». Пугач підняв Софійку в повітря, показуючи красу осіннього лісу, і обережно опустив її на землю. Не всі, хто виглядає лихими, такими є, і не всі милі на вигляд добрі, промовив пугач, дивлячись на зайчика, що спостерігав за ними. Зайчик злякався, що пугач може розповісти Софійці про те, що саме він брав її речі та їжу, не попередивши, і тому швидко втік подалі. А Софійка зрозуміла, що пугач, хоч і виглядав страшним, був насправді приємним та добрим, а зайчик, попри свою милу зовнішність, виявився лихим і нечесним. Вона навчилася розпізнавати справжні наміри за зовнішнім виглядом.
З того дня Софійка, Пугач і навіть зайчик, який повернувся і попросив вибачення, стали символами мудрості та справедливості. Софія навчилася, що не можна судити про книгу за обкладинкою, і що справжні друзі показують свою доброту вчинками. І так, під покровом осіннього листя, Софійка та її друзі жили в гармонії, пам'ятаючи про мораль своєї пригоди. Шукай добро в серці, а не в зовнішності.